It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why.
Йоу, риберибоньки, усім привіт! Ви на каналі Pike Vs Fish. І як я обіцяв в минулому відео, я роблю оновлення. Оскільки в мене двадцять підписників, так, оскільки ось стільки відео, я вирішив зробити оновлення, оскільки я розказував про класи, я розказував про все. Але оновлення я зрозумів, що я ще ні разу такого не робив. І я думаю, це буде виглядати цікаво. Але це буде незвичайне оновлення, оскільки у нас сьогодні буде два віп е, гостя, які також вирішили прийти до мене і допомогли знімати відео. Тому е, бажаю вам е, смачного, як хто, для тих, хто їсть, і гарного перегляду. Насолоджуйтесь цим переглядом. Прийшло вже три людини. Добре. А тепер щодо віп корист... е, моїх тих.
Йоу, усім привіт, любі глядачі! Я Орест і прийшов на це оновлення. І прошу вас підписатися.
Що ж, це мій перший глядач. Орест, дуже дякую за підтримку. Але, як ви могли, ну, я думаю, у вас добра, пам'ять, добра пам'ять. Я думаю, ви м, чули, що я сказав двоє. Ну і ще один мій друг, це він.
Йоу, а я також тут, щоб дізнатися про оновлення. А, ой, забув представитися. Я Даня. Прошу вас підписатися.
Ну, ось так. Два друга моїх, дуже дякую вам за ті. Ну, якщо ви будете дивитися це відео, дуже дякую вам. Що ж, тепер щодо оновлення. Ми його продовжуємо, просто треба було подякувати твоїм друзям. І ось так. Що ж, починаємо, продовжуємо оновлення.
Cheese, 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 cheese. It's raining tacos.
Що ж я додав? Я вирішив, ну, як ви пам'ятаєте, в битві двох ігор я казав, що я додаю погоду. Так, погода тепер офіціально додана. І тепер в будь-який момент може піти різна погода. Зараз зима, і тому піде сніг. Ну, вам потрібно, якщо ви не маєте класу утеплювача, ну, ви не зможете бігати, на жаль. Щука також не зможе бігати. Як ви казав, як я вже казав, утеплювач — це клас, який буде просто, типу, як допомагати всім. Він, якщо хоч є одній, ну, це типу, він бере, типу, як додатковий. Тобто ви маєте один клас, і ви ще маєте його так, додатково просто. Що є дуже доброю новиною, оскільки ви маєте два класи водночас. І якщо почнеться якась погода, ви точно вижите. Поки щука може вас навіть не дожене. Ось так. Але я казав не тільки про погоди, а про останнє відео. Пам'ятаєте, я вам показував там, де все було замазано. Що ж там?
Ось та сама книжечка, в якій все було замовлено. Роблю все так само, як і минулого відео. Класи для риб і. Це фьюз-машина. Так, вона вигляд буде якийсь інший. Уї. Е, оскільки м, у нас має бути виглядати як оригінальніше. Як, ну, я думаю, десь такий вигляд, але ще придумаю. Е, так що скоро ви дивіться в дописи, в дописах скоро буде фотка того самого. Попробую зробити або з лего, або намалювати з картону, або зробити з картону. Ще подивлюсь. Е, в, к- в, цій, в цьому тут ви можете покласти два класи. І є у вас два п'ятдесятивідсоткові шанси. Перший п'ятдесятивідсотковий шанс — те, що ви от з'єднаєте їх. Тобто, якщо у вас, наприклад, був мухоморчик і бронирований, то ви зможете юзати і мухоморчика, і у вас буде три життя. Ось так. Ну, це чисто до, до прикладу зараз сказав. Але є п'ятдесят відсотків, що один з ваших двох класів може пропасти. Там. І ми, кстати, ми, до речі, додаємо магазин, в якому ми будемо, ну, в якому ви можете з'єднувати два класи. Мені здається, це справді звучить дуже красиво. То, ой, не з'єднувати саме, а купляти класи. Щоб не було так легко, що ти взяв будь-які класи собі, там все таке сяке, таке сяке. І я вам скоро. І також в дописах буду. Ну, дивіться, е, я вам пораджу дивитися дописи, оскільки в дописах я дуже часто буду щось тепер писати. Тому ось так. Е, що ж, не буду дуже довго затримувати вас. Дуже дякую за перегляд, те, що ви були на моїй обновленні. І всім до зустрічі. Буль-буль-буль.